Для чого була затіяна Курська авантюра? Вітаю вас, шановні друзі. Ви звернули увагу, як швидко зникли новини про Курську область? То перший тиждень наступу просто все, всюди були ці новини, наступ на Курську область, захопили 10, 20, 100, 500 населених пунктів, тисячі квадратних кілометрів і так далі і тому подібне. Проходить кілька тижнів, і що ми маємо зараз? Про Курську область практично ніхто нічого не говорить. А знаєте чому? А тому, що мета була досягнута. Головна мета Курської авантюри було здати Донбас. Саме тому найбойовіші, найпідготовленіші підрозділи були зняті з Донецького напрямку і перекинуті в Курську область. А тепер слухайте, що із цього маємо. Народний депутат Мар'яна Безугла якимось дивним чином продовжує говорити правду. І ось що вона розказала. Місто Новгородівку на південь від Покровська росіяни захопили за кілька днів. Окопи перед Новгородівкою були порожні. У колись 20-тисячному місті практично не було української армії. 31-шу бригаду перед містом забрали. Комбрига, за якого просив колектив, зняли і завели на нього кримінальне провадження. Тобто люди, які не хотіли виконувати, військові командири, які розуміли, що це таке, які прекрасно знали, що це здається Донбас, і вони не хотіли цього. Оцих командирів знімали і відкривали на них кримінальне провадження. Натомість сюди відправляли необізнаний підрозділ. Це не єдина нещодавна ротація. Планують ще такі: Торецьк, Покровськ, буде іще. Минулої доби росіяни зайшли в Селідово. Тиждень тому я вийшла на околиці Селідова в напрямку Новгородівки і побачила там фортифікації перед містом. У місті ж нічого не було. Звичайний цивільний населений пункт. Я нагадаю, що це там кілька кілометрів до лінії бойового зіткнення. Я зайшла в окопи, ніхто їх не охороняв, нікого в них не було. Я пройшла з-під землею і вийшла у поле. За полем були вже росіяни. Більше нікого не було. Нічого не було заміновано. Я не зустріла бійців територіальної оборони. Взагалі нікого. Ну які ще потрібні докази для того, щоб до патріотів головного мозку дійшло, що вся оця курська операція, оця курська авантюра, це було лише відведення уваги. Тому що вони, я абсолютно впевнений, що вони там вже домовились про здачу Донбасу. Саме тому українських військових знімають із лінії бойового зіткнення, вони просто покидають позиції, відходять назад і здають Донбас. І все це робиться за наказами нашого військового керівництва. Отож, друзі, пам'ятайте, коли ви наступного разу почуєте якусь чергову брехливу заяву нашого нелегітимного президента Зеленського про те, що ми відвоюємо наші території, ми нікому нічого не здамо, знайте, це все абсолютна брехня. Вони зливають Донбас. Так як вони злили південь України в 22-му році, так само вони зараз продовжують зливати Донбас. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.